Вправа тисяча шістсот шістдесят один. У скільки разів об'єм куба, ребро якого дорівнює п'ять сантиметрів, менший від об'єму куба, ребро якого дорівнює два дециметри? Ну що ж, в цьому завданні нам необхідно знайти об'єм першого куба і об'єм другого куба, тільки треба не забути виразити їх в одних одиницях. Записуємо перша дія. Так, отже, пишемо перше. Згадуємо, що об'єм куба, нехай це буде перший куб, ребро якого п'ять сантиметрів, ве один, буде дорівнювати, нагадую, ми пишемо А в кубі. Так? Тобто А, що множиться на А, що множиться на А. То ми записуємо, що це дорівнює п'ять у третій степені або в кубі, або це можна записати як п'ять, що множиться на п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, що множиться на п'ять, це буде дорівнювати сто двадцять п'ять. Ми сантиметри помножили самі на себе три рази, це буде кубічний сантиметр. Так, записуємо, що це буде об'єм куба. Об'єм куба. Об'єм куба, ребро якого дорівнює п'ять сантиметрів. Так, ну що ж, ми знайшли об'єм цього куба тепер. Щоб знайти об'єм другого куба, давайте ми два дециметри спочатку переведемо в сантиметри, щоб там було все в одних одиницях. Записуємо друга дія. Тобто два дециметри, це ребро другого куба, це дорівнює. В одному дециметрі, нагадую, десять сантиметрів, то зрозуміло, що два, що множиться на десять, це буде двадцять сантиметрів. Є? Ну що ж, а зараз, якщо ми знаємо, що ребро цього куба двадцять сантиметрів, давайте знайдемо об'єм другого куба. Записуємо третя дія. Тобто ве два, об'єм другого куба, дорівнює. Отже, це буде, знову записуємо А в кубі, або замість А ми пишемо двадцять у кубі. Цей запис означає, у нас двадцять множиться сам на себе три рази. Отже, записуємо двадцять, що множиться на двадцять, що множиться на двадцять. І це дорівнює два на два – це чотири, і ще раз на два – це вісім, і раз, два, три нулі, то це буде вісім тисяч. Сантиметри, що множиться на сантиметри, множиться на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Записуємо, що це буде об'єм куба, ребро якого Можна написати дорівнює або просто написати два дециметри. Гаразд. Ну що ж, отже, ми дізнались об'єм і першого, і другого куба. Нам запис, запитують у нас, у скільки разів об'єм куба першого менший від об'єму куба другого. Ну, щоб знайти у скільки разів менше, треба об'єм другого вісім тисяч поділити на об'єм першого на сто двадцять п'ять. Ну що ж, отже, записуємо тоді четверта дія. То ми об'єм другого куба вісім тисяч ділимо на об'єм першого на сто двадцять п'ять. Це можна зробити, бо вони в однакових одиницях. Ну що ж, як вісім тисяч поділити на сто двадцять п'ять, можна вісім записати як вісім, що множиться на тисячу, а тисячу поділити на сто двадцять п'ять це буде вісім. Ну що ж, записуємо, що це буде вісім, що множиться на тисячу. Так, ну і поділити на сто двадцять п'ять. І це дорівнює. В першу чергу можемо виконати ділення. Тут не грає ролі, чи спочатку множення, чи спочатку ділення зробити. Отже, це тоді буде вісім, що множиться. тисячу, що ділиться на сто двадцять п'ять, це буде вісім. Отже, вісім, що множиться на вісім. Ну і записуємо, що це дорівнює шістдесят чотири. шістдесят чотири. Так, шістдесят чотири. Так, записуємо, отже, шістдесят чотири і пишемо, що у стільки разів, у стільки разів об'єм куба менший. Є? Можна написати і повністю, стільки разів, об'єм куба, ребро якого, але обмежимося таким поясненням. Добре, об'єм куба менший. Е, ну що ж, записуємо відповідь. У скільки разів пишемо у шістдесят чотири рази. Пишемо у шістдесят чотири рази. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння об'ємів куба. На цьому вправу завершено.